Всім привіт з Дніпра, мене звуть Наталя і я вас вітаю на моєму рукодільному каналі, рада вас тут бачити. Сьогодні буде мій рукодільний щоденник, але він буде не дуже багатий на події, бо зі мною сталася така пригода, я потрапила в лікарню. От, терміново невідкладно мене шпиталізували, і, відповідно, три дні я зовсім не вишивала нічого. Випали мене три вишивальні дні, і вишивала я небагато, і з собою взяла небагато. От, в понеділок я ще трішки повишивала третього щедрика, але я його з собою не взяла, бо ну, не покажу вам його зараз, потім, потім покажу колись. От, а зі мною все гаразд, крапають крапельниці. Я сподіваюся, що за наступний тиждень мене трішки підремонтують, і я знову побіжу по дорожки. А от, поки що повернемося до вишивання. Я з собою взяла оцей процес, це мій давній процес, він в мене ще з минулого року. Починала його десь в листопаді, здається. Це будуть дві такі новорічні іграшки-підвіски кружечками. Думаю, що будуть пінкипи, можливо, будуть якісь там хитро випілені пінкипи, я ще не думала. Верніше так, я думала, але ще не вирішила. Що я на них зробила? Я їм добила оці два кола, золотисті такі гірчичні на місяцях. І почала заповнювати там, де в мене буде металік. Оце все, де пропущене, от як ви можете бачити на отут ці детальки, оце все буде металік. Металік буде двох кольорів. Я буду користуватися залишками від наборів ліхтариків «Чарівна мить» на пластику, які я вишивала колись. Залишки в мене лишилися, і я їх з задоволенням сюди пущу. Знаєте, я не з тих людей, що продають залишки, я ними користуюся сама. От. Тут мені лишилося десь, ну, близько хрестиків триста, мабуть, але металіком. Але триста, але металіком. Так що я думаю, що якщо мені буде не дуже нудно це все вишивати, то, можливо, ми скоро з вами побачимо нарешті фініш. От. Тут близько, здається, вісім тисяч, якщо я не помиляюсь. Коротше, можу сказати, що оці, оці кола, оці кружечки, вони виявились не такі прості, як я думала. От, але й не такі складні. Оці штуки вишивати взагалі було нескладно. Кола на місяцях були трішечки нуднуваті, але я думаю, що Справимось, подолаємо. Так, оце я з собою взяла, це мій минулорічний процес. Я, здається, його вже на каналі показувала, але дуже-дуже давно. Тут має бути дванадцять яєць. Це яйки з якогось з журналу, з двох навіть журналів. Я їх сама перенабрала і підігнала в паттернмейкері так, щоб вони були одного розміру. Вони там трішки від, відмінні були за розмірами, я їх трішки підігнала. Це то, що я навишивала минулого року, чотири яйця. Тут ще білий колір на них треба буде дошити. І я думаю, що поки я буду знаходитися в лікарні, це буде ідеальний геометричний нескладний процес для того, щоб повишивати. Він на такий досить такий великий каунт тут. Ну, здається, шістнадцятий, але він не просто шістнадцятий, він такий, знаєте, дерчастий. О, це якась канва, я не пам'ятаю, коли я її купувала. Я її купила чи метр, чи півтора. От, і вона в мене йде на отакі всякі забавки. А, але колись я на ній вишивала і щось більш таке придатне. От, я думаю, що оцей шматочок, ну тут це воно навпіл, отак розгорну. Тут ще буде, ну тут буде п'ять отут, от розмічене, п'ять отут з того боку, і отут ще два, я думаю, що нормально розмістяться, і я цей шматочок майже використаю. Ну, а залишки там підуть ще на щось. Канва дуже прикольна для того, щоб її потім ну, натягати. Вона, бачите, м'якенька така. От. До речі, цікавий факт про мене. Я, знаєте, я дуже так подумала, подумала, я думаю, що я рада, що я потрапила до лікарні, бо <laughs> в п'ятницю, да, здається, в п'ятницю в мене було там, де я зараз живу, на дачі, от прямо над нами збивали шахіда, мопеда цього клятого. Ну, трішечки-трішечки далі над іншим садовим товариством, але е, уламки там порозкидало по всім дачам і до сусіда втрапило, там знесло йому стійку під виноград. Іншому сусіду пробила е, дах на е, така технічна прибудова, там, де туалет, камора, отаке все, розкололо унітаз. От виявляєте, людина постраждала, розколола унітаз. Ну, просто в дворі розколола унітаз. Ці кляті москалі, їм наші унітази не дають спокою. От. Ну, в нас на, наче все ціле, бо я ж там не була, я попросила сусіда, він так позаглядав, я за теплиці переживала, бо ну, теплиці полікарбонат, вони <laughs> буде дуже сумно, якщо щось в них потрапить.
Я тоді Кремль підпалю за свої теплиці. От. І так що я так думаю, що то, що я тут в лікарню потрапила, це й непогано. <laughs> Бо я б там лютувала. Ну, я, якби я до цього не потрапила в лікарню, то після цього я б точно потрапила в лікарню. Так, і що я з собою ще взяла? Взяла з собою такий нічний трамвай, це катрусині рукоділки. Нагадую, вишиваю я на шістнадцятій аїді, нитки ес ха ес в мене тут. Я купувала його набором. Купувала дуже-дуже давно. Почати він в мене також давно, з двадцять першого року, але активно вишивати я його стала наприкінці двадцять другого року, коли встряла в спільний відшив в телеграмі від Катрусі. А що в мене було тут відшито? В мене тут було відшито отак. Оце сіреньке. От, оце блакитне було не відшито. Тут е, два кольори і бленд. А, це в нас оця ділянка. Вибачайте, мені нема чим показувати, буду так. Будемо здогадуватися. От, це оця ділянка. Отут я зараз, де оці два віконечка, оце вони. От, е, зараз в мене тут відшито було п'ятнадцять відсотків, е, і я вже там десь п'ятнадцять з половиною, вже десь пів відсоточка, я там десь п'ятсот хрестиків додала. От, е, буду потрішки вишивати, потрохи вишивати цей процес. Хочу добити кружечки свої кола ці з сонцем і місяцем, і маю добити яйка. От, я так навіть думаю, що мені не першочергово буде добити сонце і місяць, як яйка, бо яйка, ну, типу, сезонний процес. От, я не знаю, чи буду я їх зараз оформлювати, бо, ну, де я їх буду оформлювати, але я б добила їх. От. Ну і хочу тут хімеру поколупати. Я не знаю, знаєте, нормальні люди мають якийсь дорожній процес. От, а в мене я як кинулася, воно все або там з великими пяльцями, або треба е, кюснапи. Хотіла взяти з собою набор, який в мене лежить, щоб розпочати, але потім думаю, а може він мені, ну, трішки не зайде, і там лука С, там оці бобінки, там треба їх трішки пере, переорганізувати, щось якось зробити. Ну, коротше, не, не стала я робити старт в лікарні, бо тут умови гарні, таке, знаєте, як, ну, як невеличкий тризірковий готельчик. От, тобто і кімната гарна, і годують гарно, але все одно якось, ну, незручненько. Тому я взяла те, що знайоме, і те, що точно не закінчиться за тиждень. <laughs> І те, на чому можна вишивати, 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 і це буде тільки на користь. От, на цьому я свої епопеї цього тижня буду закінчувати. Вам бажаю гарного здоров'я і е, хочу зауважити, що якщо у вас щось заболіло, обов'язково сходіть до лікаря при першій же можливості. Бо, як мені сказали, якби я ще тиждень походила, то тромб би пішов далі, і це було набагато складніше, набагато небезпечніше і невідомо, чим би це все закінчилося. Все. Всім гарної, гарної неділі, гарного і продуктивного наступного тижня і міцного здоров'я.